Зрізаємо, друзі, тільки вершки, не нарушаючи ландшафт. Линьок, друзі, любить кислинку. Я йому даю, даю, даю піднімати, то він заглатував. Потім тільки тут. Єсть. Оце конь. Привіт, братва. сім годин ранку ми виїхали на чудове лісове озеро, де будемо ось тут робити віконечка, які ми будемо загодовувати і пробувати піймати перший раз в цьому сезоні линя. Уже трішки вода потепліла, тому є всі шанси, що линь буде клювати. Не будемо гаяти ні хвилини, тому що линь — це рання і вечірня риба. Робимо містечка і в бой. Поїхали. Все як завжди по порядку. Зрізаємо, друзі, тільки вершки, не нарушаючи ландшафт природний, який тут у линя є. Линь такого, я так розумію, не сильно любить. Все, друзі, ось так наша позиція буде виглядати. Зараз ще один штрих отакий. Ось так. І ми тут будемо ловити. Опа! Ну що, заміс робимо. Друзі, заміс — це саме головне по линю. То, що на прикормку линь буде підходити і кушать. Першим ділом ми висипаємо принаду линь карась творог інтеркріль. Він перевірений по карасю, по лящу досить добре, а по линю ще не перевірений. Тому сьогодні надіємося, що інтеркріль нас не підведе. І також, також линь любить дуже сильно кукурузку їсти, любить їсти горох кислий. Досить багато людей на кислий горох його ловлять. Тому я взяв від Бума мікромікс. Сюди входить досить велика кількість різних зернових. Підсипнуть тобі, да, друже? Досить велика кількість зернових, це і конопля, і горохи, ну дуже багато всього. Все це замариновано в спеціальному маринаді, тому ми розколочуємо і в наш інтеркрілівський Прикормка доливаємо, трішки лишимо. Ось так.
Ото да.
М-м-м.
Побрий.
Все. Оце на сьогодні буде наш мегазамікс. Мегазаміс.
Ти не, ти не сипнув мені, ні?
Щас, щас, щас. Та вже розділимо його. І замішуємо.
Завтра треба підкидати.
Ось так, друзі. Готовий наш заміс. Я думаю, що линь оцінить, тому що заміс – це саме перше, що потрібно для того, щоб привернути увагу нашого слизького друга.
Аккуратненько, отак чистенько побрий.
Віддає заміс кислинкою.
Там
Линьок, друзі, любить кислинку. І тепер ось так наші вікна закидуємо
Ось ось очеретин, займай сантиметрів тридцять, бо тут ось очерет вже буквально трохи.
всю територію. Основна наша територія он буде. Але й тут будемо потрішки пробувати. Кидаємо небагато, три-чотири жменьки, а потім просто будемо постійно підкидати. Оце де тільки що впало, отам, оце отам треба не на чистому, поняв, а всередині він ходить. Так, друзі, ми взяли поплавочку і кивочок, але я вважаю, що потрібно починати з кивка. Кивок для линя – це просто смертельне, смертельна зброя. Вона у нас п'ятиметровка. Сюди, звісно, можна було б і чотири метри, але п'ятиметровка досить швидко превращається в чотирьохметровку. Рукою просто досить перехватив, та й тобі чотири метри. А от з чотирьох метрів уже п'ять не доточиш. Кава!
Із молоком.
Та спочатку ж була кава, а потім рибалка.
А. Да. Заходь, бо я буду кавку підпивати.
Друзі, я щас іду до тебе. Братва, вудилка Extreme Carbolo п'ять метрів. Е, катушечка куркова Кондор, нитка нуль цілих два десятих міліметра сьогодні у нас. Не знаю, можливо, потрібно було б і лесочку е, поставити. Розумно було б поставити леску, але ми зараз це все перевіримо. Мормишку всім настоятельно рекомендую. Но шістерочку. Шістерка для линя це просто супер, тому що з менших мормишок він сходить. Але шістерка предназначена, ну, типу для коропа там до п'яти кілограм.
Линя, рот досить таки масштабний, тому шістерка для нього, навіть для самого маленького линька, просто супер підходить. Єсть, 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 давай, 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 давай. Піднімай його, виволакуй. Складать, складать, наша тобі така тушка, йо-майо.
Підняв Арчик чи що зробив?
А?
Чи потягнув вниз?
У, це не в мене.
А хто?
День.
Це ти день рванув?
Та линь тільки піднімає.
Це ти того, да, ти? Да, да чи? Прикинь, вже він прийшов сюди.
Та прийшов, бо ось ходить. Диви, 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 диви.
Слышиш, блядь, за все пузо.
Оце коняка!
Слышиш, блядь?
Оце коняка! Ти бачив? Саням! Да! О! Линь начав жрать! Да! Боковий кивок рулить!
На черв'як, да, Арчик?
Чи три черв'яка.
Тільки не кричи, не кричи.
Да! Друзі, перший! Оце він!
Слышиш? Арчик, ну ти тут там класно поставив, я тут буду. Первого збито.
Ну, за першого збитого і рибалку. Щас ще будуть трофеї. тринадцяте травня. Глобальне потепління у нас на Україні. І з сьогоднішнього дня сезон линя відкритий. За першого збитого, я думаю, що все попереду. Поїхали, п'ємо каву і продовжуємо насолоджуватись цими покльовками линячим. А! Кстати, прикормочка, друзі, сработала в течение п'ятнадцяти хвилин. За п'ятнадцять хвилин вона підтягла линька. Значить, ми робимо все вірно. Погнали. Линюха такий, мабуть, грам під сімсот. Ця мормишка для нього навіть замала, тому що в линів ротяка така, її досить тяжко пробити. І ви бачили, я надіюсь, на приближайку, як він так піднімає, піднімає, піднімає. Я йому даю, даю, даю піднімати, то він заглатував. Потім тільки туц.
І в доміку, дивіться, не жалкуйте, ось так три, щоб жмут такий добротний був. Кофе, лісне озеро, рогоза, боковий кивок і клює линь. Диви який! А я тобі казав, що він щось витягнув. Линяха. Зачутний.
Що здесь происходит?
У нас уже два. Оттуда чи оттуда?
Ти паренек.
Єсть. Ти ж мій хуліганчик маленький. Ох, виложив як. Гарно. Братва, другий линьок пішов знову таки з того самого місця. Але я чую, що хлопці знову щось витягли. Потрібно глянути. Оце я тільки що такого самого леньочка витягнув.
Ми чули.
Невеличкий.
Ми чули. І він тільки що витягнув.
І ти витягнув?
У мене два окуня тільки що.
Глибоководні?
Да, гандони, блядь.
<laughs> Потрішку прокльовує, друзі, леньок. Поплавочок мовчить, на жаль. А на кивочок в таких віконцях досить круто. От кивок для линя. Це самий страшний ворог.
Алло, хлопці. Так.
Що там? Ох ти йо! Саньок! Та це трофей на сьогодні. Ух ти, красавчик! Це даже більше, ніж той, що в мене перший був. Мої вітання. Шість штук уже в нашій колекції, в кожного по два. Ох, красунчик. Оп. Ах. Так, друзі. Чергова позиція. Це тут Денис ходив, закармлював. І давненько він тут не провіряв. Тому це зробимо ми. Єсть! Хорош, бродяга, йди сюди, мій солоденький. Хо-хо-хо-хо. Допригався, дружок. Відправляєшся в чорний ящик. Хоп, друзі. Та так потихеньку, так потихеньку і підловимо. Друзі, поки ми ходили, нашого поплавочка не стало.
Ой, так там рибина.
Там черепаха.
Давай воно туди біжи. Щоб тут ноги твоєї не було. Так, братва, провіримо з цієї сторони. Тоді пройдемось туди. Іди сюди. Ой, красота. Ой, красота. Оце мені починає вже подобатись. Вниз так ту-ту. І вгору плавненько. Фукс. І ми удочку. Ту-ту. Оцей звук, коли підсікаєш різко вгору, цей звук, він просто як мед на вуха. Заходь. Ми знову в дамках. Четвертий пішов. Да, друзі, четвертий линь у нас вже в доміку. От із-за чого я завжди рекомендую мати три, чотири, п'ять позицій. Ось тут ми щойно витягнули, трішки нашуміли, і місцю потрібно дати відпочити хвилин десять-п'ятнадцять. А у вас ще є запасні місця два, три, чотири. І ви отак підійшли, постояли десять хвилин нема, на інше пішли десять хвилин нема, на інше пішли десять хвилин нема. І обов'язково знайдете. А може бути таке, що тут взяли, там взяли, там взяли. Ну, коротше, все, що хоч, може бути. Даємо закорм. Йдемо на той сторону, на ту сторону. А ось тут, братва, сидів Саньок. Він тут закормив, але пішов, знайшов якусь іншу вигодну позицію. Я проходжу, зрозуміло, а тут бульки йдуть. Три хвилини подивились на бульки. Да-да, ні-ні. Іди сюди. <laughs> Друзі, тільки стали. Дивлюся, проходжу, дивлюсь, бульки йдуть. Я туди тільки опустив три взмаха. Шварк іде сюди. Прикинь. П'ятий.
Підходимо, друзі, на наступне наше місце. Після нашої прикормочки воно відпочило. Надіємося на успіх. Єсть. Єсть. Оце конь. <laughs> Оце він. Заходь, родненький. <laughs> Ай, кайфок. Я просто тащусь від сьогоднішньої рибалки. Линяк. Гарно. Сопротивлення просто сумасшедше.
От козля, ти лучше ту витягнув.
Подякували цьому гарному місцю. Линьки відпустили підростати і мамочку ікряну відпустили розмножуватись. Одним словом, линь починає клювати. тринадцяте травня. Рекомендую виїжджати на линя і пробувати ловити. В отаких ось хащуганах він знаходиться. Прикормочку, друзі, ви бачили, ця прикормка підтягнула линя, ми його непогано половили. Також боковий кивок – це смертельне оружие для линя. Всім настоятельно рекомендую попробувати е, половити линя на кивок, і ви будете приємно здивовані. У кого які питання задавайте, з радістю відповім. Ми летим додому, ні хвоста, ні чешуї. До нових зустрічей. Пока, друзі.